Серед розваг молоді було і так зване водіння козла. Саме так. І це те, що дає матеріал саме Слобожанщини і Харківщини. На Новий рік водили козу, а на Новий рік уже землеробський, бо як би там не було, а свята весняного циклу, від стрітення, от Масляна, це тоді, коли вже зима йде, і, звичайно, що закликають весну, молоду, сильну, землеробську. І водили козла. Навіть уже тоді, коли не водили саме козла, але були дитячі такі розваги, жарти з піснями «Заскочив козел у город», а в нас на базарі козел в шарахвані, а нас на юлиці козел у спідниці. Тобто треба було з таким перерядженим, хлопець переряджався у козла, і треба було з оцима піснями, з веселощами обійти, так само, як колись із козою на Новий рік, обійти все село для того, щоб дати ось цей, дати таку потугу землі родити нову зелень, новий врожай. Можливо, дійсно, що колись одним із тотемних тварин у наших з вами предків дійсно були цапи, і саме тому таке шанування саме цапа. Навіть казали, що десь на північній Харківщині заводили і коня. Це як розвагу згадували люди дуже вже старшого віку, межі 19-го, початку 20-го сторіччя. На жаль, мусимо сказати, що вже і всередині 20-го сторіччя це така була традиція, яка вже відмирала, і про неї, як про такі спогади свого дитинства, розповідали жінки старшого віку. Детально це така традиція описана в наукових книжках науковців більш ранньої епохи, це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя.